Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – множення у стовпчик у випадку нулів у множнику. Задачі на знаходження часу закінчення події. Завдання сто двадцять. Виконай обчислення. сто тридцять сім плюс сто сім помножити на шість. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга дія додавання. Виконуємо письмово першу дію. сто сім помножити на шість. Дорівнює. Множу одиниці. шість на сім – сорок два. два записую під одиницями, чотири передаю десяткам. Множу десятки. шість на нуль – нуль і ще плюс чотири дорівнює чотири. Записую під десятками. Множу сотні. шість на один – шість. Записую під сотнями. Отже, добуток шістсот сорок два. Друга дія додавання. сто тридцять сім плюс шістсот сорок два. Додаю одиниці. два плюс сім дорівнює дев'ять. Записую під одиницями. Додаю десятки. три плюс чотири дорівнює сім. Записую під десятками. І додаю сотні. один плюс шість дорівнює сім. Записую під сотнями. Отже, сума сімсот сімдесят дев'ять. Наступний вираз дев'ять помножити на сто чотири і відняти вісімсот дев'яносто дев'ять. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга віднімання. Виконуємо письмово першу дію множення. сто чотири помножити на дев'ять дорівнює. Множу одиниці дев'ять на чотири – тридцять шість. шість записую під одиницями, три передаю десяткам. Множу десятки. дев'ять помножити на нуль дорівнює нуль і ще плюс три дорівнює три. Записую під десятками три. Множу сотні. дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять. Записую під сотнями. Отже, добуток дев'ятсот тридцять шість. Друга дія віднімання. Від дев'ятсот тридцять шість відняти вісімсот дев'яносто дев'ять дорівнює. Віднімаю одиниці. Від шість не можу відняти дев'ять. Отже, позичаю один десяток, тобто десять одиниць. Поставлю крапочку, щоб не забути про це. десять плюс шість це дорівнює шістнадцять. Від шістнадцяти віднімаю дев'ять, це дорівнює сім. Записую під одиницями. Е, віднімаю десятки. У мене було три десятки, один позичила, залишилось два. Від два я не можу відняти дев'ять. Отже, позичаю в однієї сотні. десять десятків плюс два дорівнює дванадцять. Від дванадцяти віднімаю дев'ять, дорівнює три. Записую під десятками. У мене було дев'ять сотень, одну позичила, залишилось вісім. вісім мінус вісім дорівнює нуль.
нуль не записую, отже, різниця тридцять сім. Наступний вираз – добуток чисел сто чотири і п'ять плюс добуток чисел двісті дев'ятнадцять і два. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення сто чотири і п'ять, друга дія множення двісті дев'ятнадцять і два і третя дія додавання. Виконуємо письмово першу дію. сто чотири помножити на п'ять дорівнює п'ять множимо на одиниці, на чотири. Це дорівнює двадцять. нуль записую під одиницями, два передаю десяткам. Множимо десятки. п'ять на нуль – нуль, і ще плюс два, яке ми передавали, дорівнює два. Записую під десятками. Множу сотні. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Записую під сотнями. Отже, добуток п'ятсот двадцять. Друга дія множення двісті дев'ятнадцять помножити на два дорівнює. Множу одиниці. два на дев'ять – вісімнадцять. вісім записую під одиницями, один передаю десяткам. Множу десятки. два помножити на один дорівнює два і ще плюс один дорівнює три. Записую під десятками. Множу сотні. два на два – чотири. Записую під сотнями. Отже, добуток чотириста тридцять вісім. І третя дія – додавання. п'ятсот двадцять плюс чотириста тридцять вісім. Додаю одиниці. нуль плюс вісім дорівнює вісім. Записую під одиницями. Додаю десятки. два плюс три дорівнює п'ять. Записую під десятками. Додаю сотні. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Записую під сотнями. Отже, сума дев'ятсот п'ятдесят вісім. Задача сто двадцять один. Читаємо умову задачі. Заняття гуртка з вишивання розпочалось у п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин і тривало сорок п'ять хвилин. О котрій годині закінчилося заняття гуртка? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про початок, тривалість і кінець події. Події – це заняття гуртка з вишивання. Отже, спробуємо показати короткий запис до задачі за допомогою відрізка. Креслимо відрізок і початок відрізка – це буде початок події, тобто початок гуртка з вишивання. Він розпочався о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Далі нам відомо, що він тривав. Зверху дужкою покажемо тривалість події, тобто тривалість заняття гуртка – це сорок п'ять хвилин. І кінець відрізка ми покажемо закінчення заняття гуртка. Нам невідомо, о котрій годині закінчилось заняття гуртка. Отже, для того, щоб знайти закінчення події, нам потрібно до початку події додати тривалість події. Нам відомий і початок, і тривалість події. Тобто до п'ятнадцятої години п'ятнадцять хвилин ми додаємо сорок п'ять хвилин. І це дорівнює п'ятнадцята година і шістдесят хвилин. А ми знаємо, що одна година – це шістдесят хвилин, отже ми можемо перетворити до шістдесят хвилин в одну годину і п'ятнадцять годин плюс одна година дорівнює шістнадцята година. Отже, записуємо відповідь, о котрій годині закінчилося заняття гуртка. О шістнадцятій годині закінчилося заняття гуртка. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!